Сьогодні в підбірці будуть популярні кросовери на львівському авторинку. Кому потрібно перевірити будь-який автомобіль або цікавить підбір під ключ, звертайтесь до нас, автопідбір Колорит Моторс. Volkswagen Tiguan 2016 року. 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, 111 тисяч пробіг. Вартість авто 14 тисяч доларів. Audi Q3 2017 року. 2.0 бензин, автоматична коробка, 167 тисяч пробіг. Вартість авто 16 тисяч 250 доларів. Ford Escape 2017 року. 1,5 бензин, автоматична коробка, повний привід, 137 тисяч пробіг. Вартість авто 13 тисяч доларів. Jeep Cherokee 2021 року. 3,2 газ бензин, автоматична коробка, 128 тисяч пробіг. Вартість авто 21 тисяча 500 доларів. Kia Sorento 2011 року. 2,2 дизель, автоматична коробка, авто з Європи, 225 тисяч пробіг. Вартість авто 14 тисяч 500 доларів. Audi Q5 2013 року. 2.0 бензин, автоматична коробка, преміум плюс, 190 тисяч пробіг. Вартість авто 15 тисяч доларів. Mazda CX-5 2016 року. 2,5 бензин, автоматична коробка, повний привід, 183 тисячі пробіг. Вартість авто 13 тисяч 650 доларів.